Друзі, вітаю! Це студія «Спорт» на телеканалі «Трофей». І ось наш е, спортивний сезон телевізійний розпочинається саме із студії. Я дуже радий, що у нас сьогодні Дмитро Савчук в гостях. Дякую, що ти приїхав з міста, яке існує, з Житомира. Хочу тебе ще раз привітати з тим, що ти вже не просто організатор, не просто спортсмен, да, а ти ще й е, тепер став членом правління Федерації мотоспорту України. Вітаю тебе дуже, тому що хто, як не такі, як ти, мають бути функціонерами ще молодими, завзятими і тими, хто дуже любить свою справу. Так що від всіх телеглядачів та від нас тобі оплески. Ну і, звичайно ж, зустрілися ми для того, щоб я, як і обіцяв, як і хотів ще з літа із минулого сезону, двадцять четвертого року, хотів дуже зробити програму про те, як ви їхали на другий етап до пана Папулюка, подолавши, як тоді ми зустрілися, ти сказав, тисячу кілометрів, рівно тисячу кілометрів.
Рівно, рівно. <laughs>
Слухай, ну всі приїжджали, як, скажімо так, як люди. Да? <laughs> Да, як люди їхали, везли з собою мотоцикли на прицепах, хто в бусах, їхали техніки, є е, таке розуміння, що ти їдеш, ти налаштовуєшся себе.
Так.
Е, але окрема група приїхала, друзі, просто в гори з Житомира і не просто на мотоциклах сидячи, а прокладаючи собі дорогу якимись, я не знаю, там, потічками, якимись там ще дорогами, селами, лісами, і взагалі не по трасі, і добралися, доковиляли. І, власне, скажи, будь ласка, цей от така подорож, такий тріп, це був вперше у вас? Для чого це було?
Ну, по-перше, це щось незвичайне, це щось нестандартне. Все, що нестандартне, все цікаве. Тобто, ну, для мене конкретно це була, скажімо, е, ідея така шок, і я це робив вперше. Е, взагалі цей напрямок, він широкий, це мототуризм, в народі адвенчур його називають, тобто, ну, в мотосвіті.
Угу.
Е, була у нас основна задача добратися до пана Попелюка, створити свою невеличку історію, тому що, вибачте, це, як ви кажете, всі як люди.
<laughs> Да.
Да, зранку виїхав, вечором вже приїхав, машинку поставив, все.
<laughs>
Ну, ми планували подорож за місяць.
Ага.
Виїхали ми за дев'ять днів до змагань.
Тобто ви дев'ять днів мандрували?
Ну, вісім, да, ми так приїхали за день раніше, тобто ми їхали вісім днів.
вісім. Вибач, будь ласка, хто це ви, скільки вас було, імена, прізвище, будь ласка, в протокол.
Ну, взагалі, я спочатку думав, що буду сам.
<laughs>
У мене була така ідея, все, я дуже впевнений, дуже все.
Ага.
Е, пам'ятаєте, ну, На- з мо- з моєї коман- команди мій товариш Артем Дегтярук, який теж був в студії. Е, Він взагалі цим займається дуже давно. У нього є adventure мотоцикл, такий трушний Honda Transalp, хто знає, той знає, така двохтисячного року трушна саме для цього дійства.
Угу. Угу. Угу.
І якби він мені сказав: "Дмитро, не накручуй собі цього, ну, це, що ти один в такий adventure, не треба їхати. Дуже банально, тому що десь щось може статися, десь ти впав, десь, ну і так далі.
Ну так.
Да, тобто не можна. І тому якось так уже стало, що кажу, давай когось шукати. Ну, тому що Артем дуже хотів поїхати.
Угу.
Ну, для нього це ж, я ж кажу, як окремий напрямок, це все, це все супер. Але Артем їхав на гонку, приймав участь, йому треба було брати буса, вести, тобто, ну, йому довелося цю історію пропустити. Тому якби мене підтримав член нашої команди Юрій. Юрій цікавий, ми його називаємо. <laughs> Юрій особливий.
Угу. Юрій цікав.
Я тільки дав цю ідею, Юрій зразу поняв, чим пахне, і каже: "Я забиваю собі місце.
Угу.
Все, мені скільки нас я буду там". Ну, буде, то буде. У Юрія мотоцикл, в принципі, до цього підходить, ну, але трошки треба було адаптацію йому зробити. Ну і ви вже знаєте цього хлопця Павло Герасимець, ви його могли бачити на всіх етапах харда.
Пашу знаємо, да.
Да, Паша зараз у нас такий е, еталон інстаграма, скажімо так.
Угу.
Його. Тобто, якщо ви відкриваєте його сторінку, дивитесь, Паша знає толк в подорожах, ну, скажімо так.
Угу.
Я просто звернувся до Павла, проконсультуй, що робить.
Угу.
Може, там десь щось.
А він тобі каже, поїхали, покажу.
А він, а він каже, я консультувати не буду.
<laughs>
Каже, я завтра буду в Житомирі. Чувак взяв сумку, приїхав в Житомир, каже, я їду з вами. Все, тобто, ну, і от якось так. У нас трійка зібралася. Ідеологія яка? Е, максимально не використовувати дороги загального користування.
Угу.
І у нас маршрут проклався так: максимально не використовувати дороги загального користування. Ну, на сто відсотків це неможливо, в будь-якому випадку десь ти якось десь, да, пересікаєш, тобто так.
Десь ти пересікаєш, так. Угу.
Ну, але ідеологія у нас основна така. І не просто там ми боп і напряму поїхали, там Житомир, Пасічна. Тобто, якщо ти провести лінію Житомир-Пасічна, це там п'ятсот кілометрів, умовно.
Угу. А ви ще, ще п'ятсот десь накрутили.
А у нас, я ж кажу, ми заїжджаємо на паркінг, я вас зустрічаю, кажу, тисяча. От на одометрі так, один нуль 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 нуль.
Да. Так.
І я так, де? Де, де ми це все діло взяли? Але зрозумів, де. По-перше, ми не їдемо по прямій лінії, по-друге, ми зробили такий гак. Тобто ми стартанули в Житомирі. Е, поставили собі декілька точок цікавих, ну, де я хотів би побувати, що я хотів би побачити.
Угу.
Перша точка у нас була е, найбільший в Європі каоліновий кар'єр. Це нам кадри можете побачити.
Угу.
Це е, такі маленькі Мальдіви на межі Житомирської і Вінницької області. Туди дуже часто приїжджають фотографуватись, така закрита територія. Ми там під'їхали, подивилися. Це наша перша точка, грубо кажучи. Там почали, все, поїхали.
Е, Друга точка, ми вже в'їхали в Вінницьку область. У нас не було ж такого, що ми проїхали день, зняли готель, поспали.
Ага.
Такого не було. Тобто у нас є мотоцикл, і ми вже чому ми місяць збирались до цього діла? Тому що ми розуміли, що ми жити, спати, будемо жити на мотоциклі, спати біля мотоцикла.
Угу.
Так як я початківець, і я цього не знаю, ми це називаємо, е, якби, ну, в народі такий сленг є такий мотоциклетний, адвенчур по бомжу.
Угу.
Тобто це просто показати, що для мото е, пригоди і такого, скажімо, тріпу не потрібні якісь баснословні великі кошти.
Угу.
Це може бути якийсь простий, навіть китайський мотоцикл подвійного призначення. Заходимо в якийсь супермаркет, за шістсот гривень купляємо палатку, за двісті гривень купляємо каремата, е, фірмені перчатки одноразові по десять гривень, <laughs> десять пар накупили, якби, е, підготувались, їжа швидкого приготування, десь у місцевих якусь картоплю купили.
Угу.
Якби, тобто це доступно і це класно. В Вінниці ми розуміли, що треба щось вже з перша ніч, знаєте, це ж така, нас троє, перша шлюбна ніч, <laughs> треба якось пристрілятись.
Ага. Угу.
Знайшли десь якийсь відомий кар'єр е, в Вінницькій області, приїхали туди. Ну і давай, оце починається це кіно. Мотор, моторки ставимо, вже темніє, нічого не видно. Я перший раз в житті ставлю цю палатку, не знаю, як вона ставиться. <laughs> Ну, у мене хоча б вона проста була, скажімо, на чотири точки кріплення. Юра у нас підійшов до цього дуже так серйозно. Юра купив хорошу палатку, майже там за сто доларів, там двохшарова, там модна, все, все, все.
Угу.
Но в нього точки кріплення були такі цікаві. Якщо я зібрав, просто кинув, де попало, і в принципі в мене все працює.
Угу.
А у Юри була палатка така, що колишками забивається.
Угу.
<laughs> Ну і перша ніч, де ми, де, ну, де можна ночувати, коли в тебе палатка має кріпитися, прибиватися? Кажу, ну на скелі, на камнях.
Ну да.
<laughs> Ну, вже почалася перша історія, коли ця палатка збирається, ці всі вже матюки, це вже вже це. А треба речі перепрати, тому що ти вже день їхав. В тебе, понятно, що ззаді таке сумка в мене, бабальот такий був великий. І в тебе там є все, від там засобів гігієни до там медицини, така аптечка була. Ну, тобто я збирався перший раз, ну, ти коли збираєшся, ти береш все, що тільки можна.
Угу. І брав, і брав все. Да.
І, ну, я вже на другий день зрозумів, що отак от береш половину, і просто можна запакувати і відправити додому.
Мгм.
Ну, тобто, там не треба дуже багато брати, як зазвичай, то людині не дуже... Ну, якщо ти якби на себе розраховуєш, там не треба.
Мгм.
Ну, тому перша ніч у нас пройшла, в принципі, гарно, в принципі, нічого такого, розклались, склались, все, все нормально.
Які ще, ще цікаві, цікаві міста, можливо, локації ви проїжджали по дорозі?
Ну, скажімо так, дивіться, тобто, нічого такого цікавого, супер-пупер, не було саме до Бакоти.
Угу.
Тобто, да, ну, Бакота це взагалі Така, по- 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 хто знає історію Бакоти, це Дністерське водосховище, затоплене село.
А там?
І там вже починається щось цікаве. Як то кажуть, я приїхав, я ніколи це не бачив.
Угу.
Типу, там мені там розказували, то і ти приїжджаєш, дивишся цей рельєф, дивишся цю всю красу, і ти розумієш, що таке свобода. Ти, мотоцикл, рельєф, і ось там вже простір, ну, оце, оцей весь кайф.
Простір.
Тобто ти довго спускаєшся, довго піднімаєшся десь. Тобто, і якби в Бакоті є туристична така, скажімо, складова, да, коли привозять людей на автобусах і там показують щось.
Угу.
Ну ми ж не туристи.
Ну так.
Ну ми ж заїхали десь з якогось там чорного входу по чорному <laughs> тому такому десь по камням приїхали. Тобто запам'яталась мені дуже Бакота, та місцевість, класно, супер.
Кадри кажуть самі за себе.
Да, тобто це так дуже запам'яталось. І дуже мені сподобалась саме частина подорожі Бакота-Пасічна.
Угу.
Тобто оцей шмат. Тобто це вже йде у нас Хмельницька область, Тернопільська область, Івано-Франківська область.
Угу.
Тобто ми таку лінію робили. Е, в Хмельницькій області є багато чого подивитися, дуже багато є різних печер.
Угу.
Е, ми теж їхали, знаєте, там, ну, дома, коли складали цей маршрут, якби там, ну, де, де дивились, типу, де куди заїдемо.
Угу.
Е, заїжджаєш в цю печеру, якась печера, типу, там уже під якимись організаціями, просто так залізти не можна. Типу, треба домовлятись зарані там, і так далі.
Угу.
Тобто у нас часу не сильно було.
Тобто ви ще і, і печери подивилися.
Ну, так, звісно, чого ми...
Тобто ви ще і спелеологами побували.
Ну, по суті, да, можна так сказати.
Ага. Ну дивіться, які
<laughs> Це дитяча мрія. <laughs> Ну.
різнопланові, різносторонні люди, бачите, ці спортсмени.
Ну, так а що, ну, знаєте, ну, кожен чоловік там, після тридцяти, скажімо так, вже розуміє, що
<laughs> Треба надолужити те, що в дитинстві не зміг, да, побачити.
да, да, це треба робити. Ну, якби в дитинстві не було цього, ну, роби це зараз. Бо, як то кажуть, більша частина життя вже <laughs> проживається, ну, і не, не треба втрачати цей час. І дуже кайфові локації. Це Хмельницька область, Тернопільська область, багато печер. В Хмельницькому ми заїхали, скажімо так, інстаграмні водоспади.
Угу.
Бурбун всім відомий, всі якби знають. Да. Ну, ми до цього бурбуна прямо на мотоциклах спустились. Далі ми їхали Маліївецький водоспад, теж цікава в, в Маліївцях, типу, там цілий, цілий парк, типу, такий гарненький.
Угу.
Це водоспад, скажімо, ну, він, типу, і штучний, і не штучний.
Угу.
Тобто вода з цього водоспаду йде десь з джерела, а ти так дивишся, він такий красивий, такий, такий гарний, що капець. Піднімаєшся наверх, а там двохсотметрова труба в нього <laughs> заведена просто, <laughs> типу, фотографуйтеся в такому <laughs> плані, типу.
Ну, це теж туристичне таке облаштування, це дуже добре, що такі люди роблять.
Та ні, да.
І це корисно і для, і для себе, щоб побачити, ну і, в принципі, для, для регіонів, до, для тих місцин, якось заманювати туристів до себе. Це дуже класно, молодці.
Подорож, я повторюсь, була вже там вісім днів ми їхали, і кожна ніч вона була по-своєму цікава, тому що якби ми вже після першої ночівлі зрозуміли, як треба вибирати це місце для ночівлі.
Угу.
Е, ну, обов'язково треба біля водойми це вибирати, тому що ну, ти цілий день на мотики, ти завжди стоїш, пилюка, все, це таке, знаєте, ти чорний, кайфуєш, як, як мужик.
Ну так. Ну да.
<laughs> Ну, і ввечері треба помитись.
Угу. Дуже е, класно запам'ятав е, твою фразу, коли ми зустрілися, що ти перша фраза, коли ти сказав тисяча кілометрів рівно, да, оце мене, якби, знаєте, на гачок підчепило, що треба зробити е, цю історію, розказати не тільки мені, а й глядачу.
Угу.
А м, е, друга твоя фраза, е, яка мене повністю вже, знаєш, так би зафіксувала на тому гачку, що е, ну це ми сюди приїхали в Пасічну, а тепер же ж треба ще й назад. Назад е, так само їхали вісім, вісім днів, чи вже було простіше вже по, по трасі?
Ні, ну, назад історія була інша. Е, ну, взагалі, ми ж в Пасічну приїхали за день, якби, до, до заходу, да, і Паша нам якби, каже, ну, якщо ви вже в мене на батьківщині, там, поїхали, я вам покажу.
До. Угу.
І наша, якби, подорож закінчилася, можна сказати, на Полонині Плоскій.
Ага.
Вона називається Полонина Плоска. Тобто от, теж кадри гарні, цікаві з неї.
Угу. Угу. І там ви закінчили вже.
Е, і там ми, типу, закінчили, а потім вже повернулись в Пасічну.
Ага.
Якби, і от тоді у нас вийшла ця тисяча.
Угу.
Е, так як ми їхали на важких мотоциклах, тобто у Паші це важкий вісімсот дев'яносто Adventure, в мене була Yamaha Tenera сімсот, а це теж такий, скажімо, важкий мотоцикл.
Так, так.
А Юра їхав на Husqvarna, яка якби просто для глядача, ти на нього дивишся, я б сказав би, що це не туристичний мотоцикл, а більш похожий, ну, схожий на те, як, як на гонках ми їздимо, як ендуро мотоцикл, типу.
Угу. На спортивний, да. Ага.
Але трошки не так, бо що це великий кубатурний мотик. Да, він легший, ніж наші, але якби дуже добре, як виявилось, для таких подорожей підходить.
Угу.
Я думаю, що ми приїхали, і я Юрію кажу, давай так, давай вже доб'ємо цей тріп. Е, ти їхав сюди тисячу кілометрів з нами, давай ти на цьому мотоциклі, отак от, сумки просто з цього ж, поїдеш гонку у пана Папалюка.
Угу. Да, ми пам'ятаємо це. Да.
Да.
Да. Ну він тро, трошки проїхав, всю він не проїхав.
<laughs> Ну,
Це, це було, о, це окрема історія, тому що там оплески він зривав постійно, коли його бачили, тому що це дійсно було, ну, людина стартує в загальному старті, і поруч стоять вже такі, да, спортсмени, да, а тут просто приїхав нібито турист.
ну такі спортсмени, да. Я до того, як ми повертались назад.
Угу.
Юра, звісно, їде гонку, звісно, він її якби повністю не доїжджає, коло робить і палить щеплення на моторці.
Другий складний підйом на трасі. І на другому колі я тут спалив ноль щеплення. Все, його нема. Тому тут фініш.
Моторцька не на ходу, що робить, нічого не знаємо, ну потім розберемось. Гонку відкатали, відбули, треба їхати додому. Ну, свої своїх не кидають. Юра каже, я з тобою. Я кажу, як? Каже, отак. <laughs> <laughs> Тому ми його мотоцикл хлопцям на прицеп кидаємо, їдуть в Житомир. І ми вже з Юрієм, як то кажуть, що так, <laughs> на одному мотоциклу і їдемо додому. Доїхали ми, в принципі, за добу, тому що у нас вже не було такого, знаєте, цілі їхати, щось шукати, дивитися напряму.
Угу. Ну так, так. Угу.
Але було цікаво і кайфово. Тобто, ну, я думаю, ці всі кадри за себе все показують, розказують. Ну, я ж кажу, там можна зробити з такої пригоди, ну, ну, мабуть, на години три фільм, якщо все включити, все, що відбувалося цих там шикарних вісім днів.
Так, дійсно.
Это мене бахнула дика бджола, мене опухло пів морди. Юра красивий.
Це не ця пчела бахнула, це друга була.
А Юра теребит.
А Паша зараз літає.
<laughs> Я зараз злітаю, буду розлякувати тих бджіл.
Паша зараз засніме цю неймовірну красу. І скажу так, що люди, купляйте мотоцикли, готуйтесь, подорожуйте, тому що сприйняття цього світу на мотоциклі і на машині це різні речі.
Ну, дві різні речі.
Ну, у вас може бути найдорожча машина, може бути найпідготовленіша подорож, куди хочеш, я не знаю, за десять тисяч, за сто тисяч доларів може бути. Вона вам не дасть того, що ти відчуєш. Ти, мотоцикл і, і природа.
І природа.
Все. Ну, все, що хочу сказати.
Супер.
<laughs>
Супер. На жаль, у нас не так багато часу, але ще хочеться продовжити розмову вже не про такий от спортивний туризм, не про те, що ти відкрив минулого року для себе, а все ж таки перед тим, як вже перейдемо до тебе, буквально одне питання в мене є як для, вже як до функціонера Федерації мотоспорту України. Хочу запитати вже на сам кінець про твою подорож. Чи плануєш вже сезону двадцять п'ятого року щось подібне зробити знову?
Так.
Так?
Ну, це основа і база.
Ага.
Я вам скажу, в сезоні двадцять п'ятого року, як я як вже член правління, е, по-перше, в мене стоїть першочергове завдання. В двадцять п'ятому році я буду присутній на всіх змаганнях
Угу. Ендуровських.
ендуро, кантрі-кросу і класики.
Угу. І класики, так.
Тобто я буду присутній на, на них.
Угу.
Тобто, може, як не учасник, не організатор, не допоможу, ну я, я хочу там бути, я, да, я хочу це бачити, щось там допомагати і так далі.
Як член правління, да. Угу.
І на цей рік е, я собі поставив, скажімо, завдання в планах і в завданнях там бути.
В планах. Угу.
І на кожні змагання я буду їхати саме По принципу подорожі.
Ух ти. Так що, друзі, я впевнений, що нам буде про що поговорити після того, як вже завершиться сезон двадцять п'ятого року, і ми все е, докупи зберемо емоції і відео, да, Дмитра.
Так, я думаю, буде цікаво.
І знову ж таки тут в студії зустрінемося в міжсезонні і поговоримо про те, як ти провів. Знаєте, ото як писали в школі, як ти провів літо, да, колись було, да?
<laughs> Да-да-да-да.
А ми запитаємо, як ти провів сезон. Ну і вже наостанок таке питання. Е, ми коли бачились на церемонії нагородження, а перед тим ще е, була звітна конференція Федерації мотоспорту України, там, де, власне, тебе і вже і узгодили і тебе, і інших членів правління Федерації, е, говорили про класичне ендуро.
Угу.
Ми же, як глядачі, і ми знаємо про кантрі-крос, про хард-ендуро, бо вже два роки, два сезони ми вже пройшли поруч, пліч-опліч. Да? А от все ж таки, що таке, от коротко, про класичне ендуро, бо трішечки от для мене це було відкриття. Мені так трохи, дякую, до речі, Михайлу Полякову, який трішки мені розказав, з Олексою Дубичним, з Мішою Поляковим ми, ми говорили. Дуже цікаво. От то скажи, от якщо так, чим відрізняється хард ендуро від класичного ендуро?
Ну, давайте так, щоб коротко і зрозуміло.
Угу.
Е, у нас є напрямок хард ендуро, у нас є напрямок кантрі-кросу і класики, так?
Так, так.
То чим важке і одночасно цікава класика, класичне ендуро, це поєднання всіх напрямків.
Угу.
Ось так. Тобто класичне ендуро – це одна велика дистанція, величезна. Тобто там це не коло десять кілометрів, це сорок, шістдесят, вісімдесят, ну тобто це велике коло.
Угу. Угу.
І це поєднання хард-ендуро, мотокросу, кантрі-кросу, не знаю, може, можливо, навіть хто там хоче якось додати якісь шматочки тріалу, знаєте, тобто, ну, весь основний принцип в тому, що це багатоденні, довгі, важкі змагання.
Угу. Багатоденні.
Звісно, звісно, це багато, ти, ти за день ніяк це, це діло не зробиш.
Угу. Тобто це чекпоінти десь ідуть?
Е, скажімо так, є велике коло, яке ми долаємо, так? А протягом цієї дистанції в тебе є такі, скажімо, чекпоінти і тести.
Угу.
Тобто є вісімдесят кілометрів, да? А в тебе є на якійсь дистанції тест конкретний.
Що, що таке тест?
А, ну, може бути швидкісний тест.
Ага.
Е, тобі потрібно, наприклад, якусь ділянку максимально швидко проїхати, і по цьому буде результат.
Угу.
А є ділянка, яку ти маєш проїхати чітко визначений час.
Тобто, якщо ти прийдеш раніше, це погано.
Да. І
Ух ти. І якщо ти пізніше, ну, само собою погано, да.
це теж погано. Да. Тобто ти маєш пересікати цей контрольний пункт в конкретно твій заданий час. Ти, ну, тому що у кожного спортсмена, по-перше, є свій час. Ми не стартуємо, о, таке кагало, як ми привикли, там двісті чоловік.
Угу. Ага, це роздільний старт.
Звісно, у кожного свій час, ну, конкретний.
Ага.
Тобто стартанув, поїхав, стартанув, поїхав. І тобто і на кожному цьому ка пе фіксують спортсмена конкретно по його часу.
Добре, а тоді сам маршрут спортсмен знає до того, як він стартує, тому що ми звикли ще про те і знаємо, що в хард-ендуро, наприклад, ти по маршруту, ну, по певних ділянках можеш тільки пройтися, подивитися саму трасу, а вже отримати задоволення і спортивне змагання вже тоді, коли ти тільки виходиш на старт. От в класичному ендуро, чи є в тебе якась мапа, де ти бачиш це все? Чи ти теж їдеш по...
Е, Ну, все залежить від організатора.
Ага.
Тобто, ну, взагалі, якби там не регламентовано обов'язково там тобі щось видавати, все залежить від організатора і типу траси.
Угу.
Тобто, е, я би, наприклад, за те, щоб трасу записувати і видавати в цифровому форматі учаснику, щоб учасники собі, да, робили там навігацію, точки якісь і так далі.
І далі він...
Е, колись, ну там, коли тільки починалася класичне ендуро, то давали карту. <laughs> Ну, то так от, ну, паперова, дивились так.
Ага, все ж таки, да, з цього починалося, да. Ага, да.
Тобто, ну, е, плюс е, сама траса теж розмічається.
Угу.
Тобто, чим я ж кажу, чому важка класика, вона важка, вона дуже важка для організатора, тому що, знаєте, зробити гонку на десять кілометрів, зробити на вісімдесят, де в тебе три ка пе, три ка че, п'ять спецсекцій, ну, в- в- там потрібні судді, там потрібно контролювати.
Поєдную все. Угу. Угу. Угу.
Е, Там в тебе має бути на спід цьому, ну, на швидкому тесті, е, як зафіксувати суперточно когось.
Ну так.
Треба вже електронні чіпи, які у нас були на кантрікросі.
Так, так, так. Угу.
Тобто ви розумієте, що, наприклад, є основне загальне коло, воно фіксується по одній програмі.
Так, ну я, да, да.
Швидкісне фіксується по чіпам.
По іншій.
І це на кожній дистанції, там свій суддя, там свій суддя, там свій підрахунок, там свій підрахунок. Ну, якщо зробити це все як реально прописано грамотно, це чому я, я не зря вам сказав, що до класичної ендуро треба дорости.
Ну, я бажаю тільки одного, щоб все ж таки е, наші і молоді функціонери вже доросли, і ми це все побачили. Я дуже дякую за те, що ти приїхав до нас. Як завжди, дуже раді бачити тебе не тільки у Києві, а й у нас в студії. І впевнений, що з радістю будемо зустрічатися вже з тобою на етапах сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що, друзі, дякую вам всім тим, хто зараз був при телевізорах. Ну і кажу до побачення. Ну а перед тим ще кажу, не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України, бо без них всього цього не відбуватиметься. Дякую вам і до зустрічі на телеканалі Трофей.